Тим часом із зони активних боїв уже не просто їдуть, за найменшої нагоди намагаються тікати, насамперед зі Слов'янська та найближчих сіл тамтешні аборигени. Хтось їде якнайдалі, хтось знаходить прихисток уже за кілька десятків кілометрів від крайнього українського блокпоста на контрольованій регулярними силами території. Олександр Загородний нині спілкувався з біженцями і тепер повинен чути і бачити київську студію. Сашо, привіт. Я так розумію, що вівторок був аж надто гарячим на кордоні з Донецькою областю. І яка там ситуація тепер? І, власне, ти спілкувався з біженцями. Що вони, так би мовити, розказують і переповідають із перших вуст?
Добрий день, студія. Дійсно, Олександре, сьогодні було дуже гаряче, практично в усіх районах, в усіх містечках антитерористичної операції. Але дійсно багато стріляли сьогодні і під Слов'янськом, але насамперед мені хочеться розповісти сьогодні не стільки про бої, у вас було в випуску багато про це інформації, скільки про людську доброту. Сьогодні військові, які не задіяні в антитерористичній операції, які сьогодні не на передовій, передавали гуманітарну допомогу біженцям зі Слов'янська та Краматорська. Я попрошу зараз дати це відео, якщо вже воно у нас готове. Гуманітарна допомога – це дуже голосно сказано. Вояки просто поділилися з переселенцями продуктами. Привезли муку, макарони, картоплю. Люди з самого ранку отримують допомогу, яка прийшла ще й від уряду України. Лише сьогодні місцева влада каже, що роздадуть цілу фуру. Це 24 тонни різних товарів і продуктів. В основному в пакетах засоби особистої гігієни. Ось ви бачите, скільки навезли всього. Мило, пральний порошок і вода. Усе швиденько розбирають. Єдине, що залишається – памперси. Їх завезли аж занадто багато. А маленьких таких дітей, ну, на щастя, можливо, не так вже й багато зараз тут серед переселенців. Очевидно, родичі забрали тих людей, яких малесенькі, там зовсім немовлята. Подивіться от на цих людей, відчутно, що усі вони вже втомлені і виснажені, здебільшого морально. Вони надивилися всі жахів війни і тепер у Святогірській лаврі моляться, щоб усе це найшвидше закінчилося. І те, що вони нам розповідають, і вражає, і жахає.
Мы ничего не знаем, никакой информации, ни от близких своих тоже.
А нет связи, да?
Нету, света нету ж ведь, неоткуда зарядить телефоны. В некоторых домах, даже славянские, нет ни газа, ни света, ни воды.
Первый раз нас блокпост остановил, было все нормально, конечно. А второй раз мужчина говорит: выходите все мужчины, раздевайтесь до трусов, мы будем вас проверять.
Мой муж не террорист, у него в руках не было оружия. Во время проведения обстрела с горы Карачун его убило. Как мне теперь? Вот эта помощь? А 10-летнего ребенка как мне на ноги поставить?
Звісно, що людям не хочеться виїжджати з своїх домівок, переселятися, відчувати себе біженцями, але вже однозначно можна сказати, Слов'янськ – це не те місто і не те місце, в якому можна зараз жити. Тому люди дійсно, Саш, намагаються звідти якнайшвидше тікати. Студія.
Саш, я дуже дякую тобі і за інформацію, за те, що ви всією групою на тепер, принаймні, живі і здорові. Залишайтеся, будь ласка, такими і далі. Олександр Загородний, наш спецкор, щойно був на прямому зв'язку з київською студією. У Святогірську, каже, знайшли тимчасовий прихисток сотні біженців і живеться їм там за два десятки кілометрів від рідного міста геть непросто.